В'яжемо 35 рядочок, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Цю першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще один попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди також пров'язуємо по 3 попкорни з 5 стовпчиків з накидом і між ними по 3 повітряні петлі.
Пров'язали, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку і сюди також пров'язуємо 3 попкорни з 5 стовпчиків з накидом і між ними по 3 повітряні петлі.
5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за четвертий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Перший і останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Першу арочку ми пропускаємо. Вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом, 3 повітряні петлі, попкорн з 5 стовпчиків з накидом, 3 повітряні петлі, попкорн з 5 стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом, 3 петлі, попкорн з 5 стовпчиків з накидом, 3 петлі, попкорн з 5 стовпчиків з накидом, одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом, 3 петлі, попкорн з 5 стовпчиків з накидом, 3 петлі, попкорн з 5 стовпчиків з накидом. Пров'язали 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид.
Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 35 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 36 рядочок, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі, 1, 2. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Тут під низом є маленька арочка, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн.
3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, з'єднуємо. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 4 петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 4 петлі.
Вводимо під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 4 петлі. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 3 петлі. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 4 петлі. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 4 петлі. Під низ під наступну арочку пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 3 петлі. Під низ під наступну арочку пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 5 петель. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 36 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі.